Доброго дня! Сьогодні у нас уже 6 березня. Бачите, на вулиці сонечко. У нас вже встановилася така погода, що в день 17-18 градусів плюс. Учора, як ви бачили, хто дивиться мене, ми були на дачі. Земля суха, розсипається і потрібно сіяти моркву якнайшвидше. Думала, може сьогодні, завтра, не знаю, чи попаду. У нас дачна ділянка не біля дому. Чоловік вивезти не зможе, після роботи ще досить мало часу. І я згадала собі такий метод. Я ним користувалася багато років назад. Він дієвий. Якщо не спішити, у мене сьогодні з'явилася вільна хвилина, і я вирішила таке собі зробити. Наклеїти насіння моркви. Я в цьому році буду висівати Канаду. Насінинки крупні всі, оброблені, так що я надіюся, що я справлюся. Завалявся старий рулон туалетного паперу. Ось такий сірий, він добре в землі розмакає і через нього насіння проростає. Я на нього висівала колись томати і цибулю. Добре змочуєш і бачиш насінинки, куди викладаєш, а не у землю. Я його нарізала такими стрічками, щоб мені було зручно, не дуже довгими. Можна би було і довгою, але потрібно її підсушити. Я висівала моркву із ячмінною крупою. Це для мене найдієвіший метод. Майже не доводиться її проривати, але це коли я висіваю багато моркви, висипаю її у ємність, перемішую разом з крупою, і тоді її не шкода. Якщо купила Канади 400 насінин, то хочеться, щоб хоча б 250 виросло.
Можна було би її розмішати у клейстері з крохмалу і полити з пляшки у ярочки, але в мене чомусь це не виходить. Тому я сьогодні буду клеїти на стрічку. Заварила клейстер з картопляного, вибачаюсь, крохмалу. Кукурудзяний в мене був, я чомусь вирішила, що картопля краще, як кукуруза. Купила, аж вам зараз покажу, тому що вдома користуюся в основному кукурудзяним. Ось такий, це не реклама. Я купила такий крохмал і вже за дуже багато років свого досвіду в перший раз я його так заварила. Я його заварювала для наклеювання насінин на стрічку уже багато років підряд раніше, ну, років, мабуть, 5-6 назад. На літр води я додавала 3 ложки крохмалу. Сьогодні, як заощадлива господиня, я влила 200 мл води, бо менше в каструлі не завариш. Ну, добавила менше ложки крохмалу, розвела в холодній воді, закипіла, коли в каструлі в мене вода, я почала вводити розмішаний в холодній воді крохмал. Ложку, мабуть, я суміші влила, і він став густий зразу, даже такий, що не будеш пити. У мене була в чайнику гаряча вода, кип'яток, я швиденько розбавила і довела його до такої консистенції, що набрала, дивіться, в шприц і навіть продавлюю через голку. Я вам покажу зараз, як я це буду робити, і розкажу, що буду робити з ним далі. Звичайно, я буду клеїти насінинки густіше, як має бути. Ось так, через сантиметри 3 я видавлюю з крохмалу, з клейстеру ось такі кульки. Через 3-5 сантиметрів.
І тепер у ці кульки буду відправляти по дві насінинки. За допомогою зубочистки. На всякий випадок, раптом якась не проросте. Навіть зубочистку не доводиться мочити, вона мочиться в цю кульку, в яку я відправляю насіння. Ось дивіться, яка в мене вийшла стрічка на довжину кухонного столу. Я наклеїла 20 таких, ну, як вам сказати, 20 кульок я відсадила і відправила у них насіння. Тепер буду складати, щоби підсихало, і скручувати у рулончик. Як бачите, робота моя просовується досить таки швидко. За 10 хвилин уже до 200 зерняток я наклеїла. Так що беріть на озброєння, хто такого не робив, робіть. Це дієвий метод. Ну, звичайно, можна це було робити раніше, коли ще були морози. Такі насінинки можуть зберігатися на стрічці досить таки довго. Дивлюся, в інтернет-магазинах продається насіння на стрічці і коштує досить таки недешево. Так що я працюю далі. А вам дякую, що були зі мною. Бажаю всім здоров'я, миру, спокою і гарних врожаїв. До зустрічі у наступному відео.